Добрий день! Сьогодні хотілося поговорити про лаванду. Наразі вона цвіте. До речі, це у нас кущик молодесенький, і він якраз і черенкований, верніше не черенкований, а поділений. Тобто був великий кущ лаванди, я його розділила і получились такі невеличкі кущики. Здається, йому другий рік. Навесні була обрізка. От. А можна, наприклад, якщо ми ділимо кущ, да, от, наприклад, купили кущик, да, і просто от ділимо його на такі, як то кажуть, ось так виглядає основа куща. Ми просто його ділимо, якби надломлюємо, да, і висаджуємо. Він дуже швидко приживається, це можна робити навіть восени. Тобто запорука того, що все у вас буде добре, 100%. Єдине, що лаванда не любить, вона не любить перезволоження ґрунту, тому якщо сильні рясні дощі, то бажано зробити дренаж для лаванди, щоб не було застою води. Ось, будь ласка, ще один вид лаванди. Я, здається, вже знімала його. Це у нас різновид широколисної з вузьколисною лавандою. Він ще не цвіте. І ось, будь ласка, саме навесні я цей кущик коротко підстригала, тобто приблизно от залишала ось так йому таку висоту. І маленькі оці вершечки я вкорінювала. І ось, будь ласка, ось він вкорінився. Бачите, вкорінюється десь приблизно лаванда 1,5 місяці. От. І він уже наріс. Він навіть намагався цвісти, але я його знову прищипнула. Тобто, я думаю, що ще раз я його прищипну трошки пізніше, щоб він ширше і більше нарощував свою масу. Тобто, це раз доказує ще раз, що лаванда чудово приживається і розмножується. Так що пробуйте, нічого важкого немає. До речі, лаванду чим більше стрижемо, тим краще. Тобто мінімум 2 обрізки за сезон, за рік. Це робиться ранньою весною, десь приблизно в кінці, якщо теплий березень, можна в кінці березня. І весь квітень теж можна її обрізати. І другу обрізку обов'язково робиться після першої хвилі такого цвітіння. Тобто ми знімаємо оці всі квітоноси і захоплюємо обов'язково не тільки квітоноси, а й трошки зелені. Тобто хоча б одну третину зеленої цієї маси. Таким чином кущики у нас потовщуються, формують такі невеличкі кульки.
От, і вже на другий, на третій рік ви будете мати повноцінні кущі, які будуть радувати вас цвітінням.